Історія виникнення нашої сонячної системи містить безліч палких загадок і майбутніх відкриттів. Наприклад, незрозуміло, чому вся енергія обертання сонячної системи зосереджена в планетах, адже практично вся її маса знаходиться в Сонці. Утім, астрономи останнім часом сильно підбадьорились, сподіваючись, що нові покоління космічних астрофізичних лабораторій, обладнаних унікальними приладами, дадуть змогу прояснити більшість незрозумілих моментів в еволюції нашого світу. Адже вже зараз дивовижні космічні дані, що безперервно надходять, дали змогу відродити або відкрити десятки різноманітних космогонічних теорій, даючи відповіді на разючі загадки світобудови. Слід вірити, що знадобиться всього кілька десятків років, щоб вчені почали уявляти собі загальні контури нашого світу. Астрономи давно вважали, що Всесвіт і Сонячна система існували вічно і існуватимуть ще стільки ж у незмінному вигляді. З появою християнства вік Сонячної системи значно зменшився. Джордано Бруно перший припустив, що зірки, подібні до Сонця, оточені планетарними системами, які безперервно народжуються і вмирають. У тисяча сімсот сорок п'ятому році французький учений Жорж Бюффон висловив гіпотезу, що планети утворюються з речовини, викинутої із Сонця після зіткнення Сонця з кометою. А першу наукову теорію, виходячи із загальних умоглядних міркувань, висунув німецький філософ Іммануїль Кант. Однак справжнього розвитку вона набула в працях французького математика П'єра Симона Лапласа, який пояснив утворення сонячної системи за допомогою небесної механіки Ньютона. Кант у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році вперше виклав ідею про виникнення сонячної системи з хмари холодних пилинок, що перебувають у хаотичному русі. Планети за Кантом формуються з тієї ж газопилової хмари, що й Сонце. тисяча сімсот дев'яносто шостий рік Лаплас описав утворення Сонця і сонячної системи з розпеченої газової туманності, що повільно обертається. Під дією гравітації центральна частина Сонця стискалася, швидкість його обертання збільшувалася, тому воно набувало сплюснутої форми. Згустки відокремлювалися від протосонця і потім охолоджувалися. Речовина, з якої утворилися планети спочатку за Лапласом, перебувала в гарячому розплавленому стані. Так виникла знаменита космологічна теорія Канта Лапласа про походження нашої планетної системи. Але минули століття і вченим стало зрозуміло, що Земля, наймовірніше, ніколи не була розпеченою газовою хмарою.
Було запропоновано багато нових теорій, наприклад, розглядалося проходження поблизу Сонця іншої зірки, тяжіння якої викликало викид сонячної речовини, що сформувало планети. Або ж припускають, що Сонце спочатку було подвійною зіркою, другу зірку розірвало силами гравітації під час тісного зближення з іншою третьою зіркою. Як варіант подвійної зоряної системи висловлюють припущення, що друга зірка пройшла весь шлях еволюції і вибухнула як наднова, скинувши всю оболонку. Із залишків цієї оболонки і утворилася планетна система. У сорокових роках минулого століття академік Отто Шмідт припустив, що Сонце захопило під час обертання навколо галактики хмару пилу. З речовини цієї величезної холодної пилової хмари сформувалися холодні щільні допланетні тіла, планетозималі, що згодом розвинулися в повноцінні планети. Ці та елементи багатьох інших теорій активно використовує сучасна космогонія. На початку всіх космогонічних сценаріїв передбачається наявність газопилової туманності. Завдяки чистій випадковості або внаслідок дії якихось зовнішніх чинників, спалахів наднових, інших зірок і туманностей, окремі ділянки цієї туманності виявляються щільнішими за речовину, що їх оточує, і отже мають більшу масу. Тут у дію вступає сила тяжіння, і навколишня матерія починає спрямовуватись до цих центрів підвищеної щільності, маса яких дедалі зростає. Зрештою, матерія в ділянці кожного такого центру ущільнюється настільки, що в результаті гравітаційного стискання підвищується до рівня запуску ядерних реакцій. Загоряється зірка. Сьогодні астрономи спостерігають в нашій галактиці досить багато подібних центрів формування зірок. Загалом, залишкова газопилова хмара навколишньої зірки, що формується, поводиться хаотично, і частинки матерії рухаються всередині неї в усіх напрямках. І тут знову ж таки, завдяки чистій випадковості, може виявитись, що більша частина газу і пилу виявляється закрученими в одному напрямі. Відповідно, газопилова хмара навколишньої зірки, що формується, починає обертатись на зразок своєрідної космічної каруселі. У підсумку, після завершення стиснення газопилової дзиги, більша частина її маси виявляється зосередженою в центрі, де згодом формується зірка. А незначна периферійна маса хмари виявляється розділеною в екваторіальній площині обертання протозірки навколо власної осі. Відбувається це внаслідок сплющення залишків розпорошеної розкрученої речовини під дією відцентрованої сили.
З речовини цього залишкового диска надалі й формується Земля разом з іншими планетами. Отже, ми дійшли до найцікавішого місця в історії світобудови, коли газопиловому диску, що оточує новонароджену зірку, Сонце, почали формуватися згустки матерії. Подібно до снігових грудок, що котяться з гори, вони своєю чергою стали служити центрами тяжіння для розпорошеної навколишньої речовини. Потім навколо сонячна речовина розшарувалася в кільця і зібралася в згустки на певних орбітах, в яких в кінцевому підсумку і виникли планети. Розміри планет, що з'явилися, насамперед залежать від відстані до Сонця. На невеликій відстані від світила через високу температуру всі летючі легкоплавкі речовини випаровуються в навколишній космічний простір, не маючи змоги сконденсуватися в рідкий або твердий стан. У результаті ближні планети земного типу виявились невеликими і відносно щільними через переважання в їхньому складі важких хімічних елементів. У Сонячній системі до цієї категорії належать Меркурій, Венера, Земля і Марс. Взагалі цей період в еволюції Сонячної системи виглядає дуже загадково, адже такий сценарій передбачає утворення ще щонайменше десятка планет розміром з Марс. Їхню відсутність можна пояснити тим, що ці первинні планети просто розсипались у взаємних зіткненнях під дією гравітаційних сил. Після цього частина їхньої речовини осіла на успішно сформованих планетах, а частина речовини опинилась на периферії Сонячної системи під впливом потужного гравітаційного поля Юпітера. Таким чином, у нашій Сонячній системі найімовірніше досі кружляє на великій відстані від світила значна маса протопланетних тіл. Взагалі, подібні зіткнення на ранніх стадіях формування Сонячної системи були поширеним явищем. Це, до речі, пояснює іще одну загадку Сонячної системи – кутові швидкості обертання планет навколо власної осі, інакше кажучи, тривалість сонячної доби на планетах, варіюються у вельми широких межах. У випадку Венери спостерігається унікальне явище зворотнього добового обертання. Ця планета обертається в протилежному порівняно з усіма іншими планетами боці. Таку відмінність важко пов'язати з розміреним, упорядкованим формуванням планетної системи. Однак, якщо припустити, що підсумкове власне обертання планети навколо осі складалося в результаті суми імпульсів, отриманих нею в результаті потужних зіткнень з іншими протопланетами, все стає на свої місця. На більшій відстані від молодого Сонця на ранній стадії формування планетної системи було не так спекотно. Там формувалися планети іншого типу. Досить низькі температури не перешкоджали конденсації та кристалізації відносно легких хімічних елементів, внаслідок чого народилися надмасивні твердокристалічні ядра із скелястих порід і льоду.
Володіючи потужним гравітаційним полем, вони захопили з навколишніх газових скупчень значні обсяги легких і летких речовин, гелію і водню, що утворили їх океани та атмосферу, і стали ще масивнішими. Планети земного типу з їх слабким гравітаційним полем на це виявились нездатні. До категорії так званих газових гігантів нашої сонячної системи належать Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. За величезних порівняно з планетами земного типу розмірів, ці планети характеризуються дуже низькою середньою густиною речовини. Проте, згідно з сучасними гіпотезами, усередині цих газорідинних гігантів все-таки є досить масивне щільне ядро з твердої речовини, що нагадує собою планету земного типу, яка утворилася аналогічним чином. Особливий випадок являє собою Плутон, нещодавно виключений з почесного списку справжніх планет Сонячної системи. За розміром його можна порівняти з планетами земної групи і являє собою, по суті, величезну брилу льоду летючих елементів. Тривалий час учені вважали Плутон чи то курйозним непорозумінням, чи то захопленим сонячною системою чужорідним тілом. Однак відкриття далеко за Плутоном так званого пояса Койпера, подібного до пояса астероїдів, ще одного пояса малих планет, багато з яких цілком можна порівняти за розмірами та масою з Плутоном, рухаючись по дуже витягнутих неправильних орбітах, змусило астрофізиків переглянути свої погляди. Розташований за орбітою Нептуна пояс Койпера – невичерпне джерело комет, що залітають в околиці Сонця. Згідно з сучасними поглядами, Плутон найімовірніше все-таки є найбільшим небесним тілом пояса Койпера, зародком великої планети, яка так і не сформувалася, що обертається серед мільйонів інших осколків Сонячної системи. Така картина формування планетної системи добре пояснює багато спостережуваних характеристик Сонячної системи: невеликі розміри, великий елементарний склад і конденсований стан внутрішніх планет, великі розміри, легкий елементарний склад і рідинно-газоподібний стан зовнішніх планет, єдиний напрямок руху планет по орбітах навколо Сонця. Не так давно астрономами було отримано перші докази існування планетних систем біля інших зірок і з'ясовано деякі їх характеристики. Завдяки цьому сьогодні ми точно знаємо про те, що за межами Сонячної системи планет існує набагато більше, ніж усередині неї.
Зараз уже відомо понад п'ять тисяч планет і зоряних систем. Однак лише окремі планетні системи схожі на наш космічний дім. У всіх інших, судячи з усього, планети рухаються навколо своєї зірки сильно витягнутими еліптичними траєкторіями, тоді як у нашій сонячній системі орбіти всіх планет, за винятком Плутона, наближаються до кругових. Крім того, у більшості цих систем усі планети обертаються навколо зірок на відстанях, що не перевищують радіус орбіти Меркурія. У деяких планет період обертання навколо їхнього Сонця і зовсім становить лише кілька земних діб. Ось тут і з'ясувалося, що, як давно підозрювали деякі астрономи, наша сонячна система досить незвичайна за своєю будовою. І насамперед, звичайно ж, треба звернути увагу на центральне тіло нашого невеликого космічного світу – Сонце. Вік Сонця приблизно чотири і п'ять мільярдів років. Процеси, що відбуваються в ньому, починаючи з народження, вичерпали приблизно половину водню, що міститься в ядрі. Приблизно ще через п'ять мільярдів років водневе паливо буде витрачено. Це призведе до радикальних змін, у результаті яких, як це не банально за зоряними стандартами, відбудеться повне руйнування Землі і, можливо, утворення планетарної туманності. У сонячній атмосфері безперервно вирують шторми, що періодично переходять в урагани. Бурі на нашому світилі насамперед супроводжуються появою сонячних плям і протуберанців, гігантських викидів речовини фотосфери. Сонячні плями часто утворюють групи з кількох великих і малих плям, і такі групи можуть займати значні області на сонячному диску. Картина груп постійно змінюється, плями народжуються, ростуть і розпадаються, при цьому загальний рівень активності нашої зірки однозначно визначається кількістю плям. Особливо багато їх буває в період так званого року активного сонця. Живуть плями довго, іноді протягом двох або трьох обертів сонця, це приблизно двадцять сім діб. Сонце складається з низки концентрованих сфер або областей, кожна з яких має свою специфіку. Схематичний розріз Сонця показує його зовнішні особливості разом із гіпотетичною внутрішньою будовою. Наше Сонце – величезна газова куля, що світиться, всередині якої протікають складні процеси і в результаті безперервно виділяється енергія. Внутрішній об'єм Сонця можна розділити на кілька областей. Речовина в них відрізняється за своїми властивостями, енергія поширюється за допомогою різних фізичних механізмів. Познайомимося з ними, починаючи з самого центру. Сонце складається головним чином із водню і гелію.
Глибоко під зовнішнім блискучим покровом світила панує температура, що дорівнює приблизно тринадцяти мільйонів градусів. За таких умов сонячна речовина не може бути схожою на звичайний газ. Атоми, що шалено мчать, стикаються і розбиваються вщент. Виходить щільне скупчення атомних осколків, ядер і електронів. Цю суміш фізики називають плазмою. Сонячна корона – зовнішній, дуже розряджений шар атмосфери Сонця. Під час повної фази сонячного затемнення навколо диска місяця, який закриває від спостерігача яскраву фотосферу, раптом ніби спалахує перлове сяйво. Це на кілька десятків секунд стає видимою сонячна корона. Важливою особливостю корони є її промениста структура. Зростання температури в хромосфері пояснюється поширенням хвиль і магнітних полів, що проникають у неї з конвективної зони. Речовина нагрівається приблизно так само, як би це відбувалося в гігантській мікрохвильовій печі. Швидкості теплових рухів частинок зростають, частішають зіткнення між ними і атоми втрачають свої зовнішні електрони. Речовина стає гарячою іонізованою плазмою. Атмосфера Сонця починається на кілька сотень кілометрів глибше від видимого краю сонячного диска. Ці найглибші шари атмосфери називають фотосферою. Оскільки їхня товщина становить не більше однієї тисячної частки сонячного радіуса, фотосферу іноді умовно називають поверхнею Сонця. За сучасними уявленнями, спалах – це раптове виділення енергії, накопиченої в магнітному полі активної зони. На певній висоті під поверхнею Сонця виникає область, де магнітне поле на великій протяжності різко змінюється за величиною і напрямком. Життя на нашій планеті повністю залежить від випромінювання Сонця. Воно ж у літній полудень піднімається високо над обрієм, а взимку проходить низько, що позначається і на тривалості дня, і на кількості одержуваної теплоти. Вивчення історії Землі показує, що наша планета протягом мільярдів років отримувала від Сонця стільки ж тепла і світла, скільки отримує і тепер. Отже, нам вдалося краєм ока зазирнути в дивовижну епоху народження нашої планетної системи та її населення. Майже до кінця минулого століття ранню історію створення природою нашого космічного дому доводилося вивчати лише на основі непрямих даних. І тільки на межі століття стали доступні для спостережень невидимі раніше об'єкти – газопилові диски, що обертаються навколо деяких молодих зірок, подібних до Сонця.
Газопилову хмару, у якій виникли планети, їхні супутники, дрібні тверді тіла, у космогонії називають протопланетною або допланетною хмарою. Ця хмара мала сплющену форму, тому її називають диском. Учені вважають, що і цей диск, і Сонце утворилися з однієї і тієї ж самої обертової маси міжзоряного газу – протосонячної туманності. Найменш вивчена космогонії – найбільш рання стадія походження сонячної системи. Виділення протосонячної туманності з гігантської батьківської молекулярної хмари, що належить галактиці.